Виконує він подачу до карного майданчика. Шарун на виході дуже спокійно діє. Може бути небезпечний момент. Кілєвий подачу на дальню стійку виконує. Це зараз передача непогана на Мендрука, але той до м'яча не дістався. Зараз просувається перед Кілєвий. Удар від нього. Непоганий постріл. Але Володимир Шарун тут демонструє свій голкіперський хист. Подача від Дениса Довбецького. Зараз м'яч такий от обвідний, що називається, був. Тут фол. Зараз подача була небезпечна, але все-таки відбиваються представники Кривбаса і буде ще один аут для Минаю. Подача зараз Чабан пробиває. Знайшов свій момент і Чабан у цій ситуації. Киричок на підбиранні. Киричок зараз, що він заробляє штрафний удар на користь своєї команди. Ну, в принципі, все логічно. Подає на дальню стійку Довбецький. Зараз відбивається Кривбас. Зараз що? Зараз штрафний удар. Небезпечний заробляє Кілєвий.
Кілєвий пробиває по воротах все-таки. Кілєвий, подача від нього зараз відбувається. Чабан. Потрібно карати вже Кривбас за ось такі от систематичні помилки. Під час виходу із оборони в атаку Довбецький вирішив пробити із цієї ситуації. Ну, таке цікаве рішення. Удар по воротах з лінії 16 метрів. Все-таки вище воріт завдав ось цього пострілу Олександр Каменський. Передача. Газазян подає зараз на дальній стійці. Сам опиняється. Кілєвий пробиває. І забиває який м'яч Кілєвий у цій ситуації. Залишили неприкритим Кілєвого в цьому епізоді. Подача, і Шарун забирає м'яча до рук. Киричок. Михайлів, яка хороша атака. Мендрук прострілював на 11 метрів. Удар від Довбецького, і що м'яч залітає. М'яч залітає все-таки до сітки воріт Кривбасу. Все-таки забиває Денис Довбецький і робить рахунок у матчі 1-1. Зараз подивіться, атакує навпаки Кривбас. Кривбас забиває. Забиває не Минай, забиває Кривбас. Відзначається голом. Якщо не помиляюся, це гравець під 16 номером забив. Тимур Бутенко знову ж таки повертає перевагу. Це не дуже добре, так. Все-таки жовту картку свою Віталій Михайлів отримує. Після першої 45 хвилинки маємо рахунок 2-1. Попереду Кривбас. Подивіться, який момент. І тепер що? Атакує Кривбас, все-таки Шарун зумів нівелювати загрозу. Було дуже гаряче поблизу воріт Шаруна.
Зараз атака триває. Кривбасу класно на підбирання діє Віталій Михайлів. Удар по воротах, подивіться, який сейв від Шаруна, і продовжується ця атака. Кривбас. Кілєвий. Подивіться, яку передачу віддає Кілєвий, розрізну. Киричок. Зараз важливо безпомилково зіграти. Зараз на дальню стійку намагався Кілєвий вицілити. Розрізна передача. Подивіться на Мулика. Мулик дріботить. Зараз просувається перед Мулик. Передачу партнера по команді віддає Мулик. Удар по воротах, подивіться, який небезпечно пробував. Сергій Конюхов. Автор одного із голів, до речі, у ворота київського «Динамо». Фол зараз. Болюк тільки з'явився у грі. Тут Болюк, в принципі, зірвав небезпечний прохід. Ну і одразу ж жовту картку, бачимо, отримав. Удар від Кілєвого, влучає Кілєвий у стінку. Подивіться, наздоганяє м'яча Вишинський. Передачу віддає зараз на 16 метрів. Удар по воротах. Віталій Михайлів проходить гравців команди суперника. Удар по воротах, подивіться, який хороший від Мандрука. Як же класно. На льоту. Передачу на Чабана віддає. І неточний пас зараз. Обрізка і може бути дуже і дуже небезпечна. Удар по воротах від Головатого. Цікаво, як зараз перелаштуються. Циганков. Удар по воротах від Циганкова. 3-1. Циганков забиває.
Подача до штрафного майданчика Циганкові. Що зараз? Оформлює дубль Циганков. Подивіться, після виходу на поле. Кілька хвилин тому буквально з'явився Циганков і одразу ж забиває двічі. Ось цей от нападник команди. Ну, це, як бачимо, був джокер Станіслава Опілкова. Подача до штрафного майданчика. Циганков зараз знову ледь не знайшов свій момент для пострілу по воротах. Кільовий удар. 5-1. Дубль Кілєвого, дубль Циганкова і ще один м'яч від Тимура Бутенка. Фолить Юрій Михайлів, ну і це фол на жовту карту. Лєднєв іде вперед, подивіться, де опиняється. Лєднєв віддає передачу точно, Бонюк. Бонюк зараз непорозуміння між ним і Ковбаснюком. З рахунком 5-1 сьогодні Кривбас на виїзному полі так долає, Минай U-19.